Всім привіт! Я Настя, працівниця медіакоманди Центру абітурієнта УКУ. тринадцятого травня розпочалася основна сесія складання ен ем те. І тому у цьому відео я хочу з вами поділитися порадами, секретиками, як готуватися до ен ем те в останні дні і тижні перед складанням, і як все-таки скласти ен ем те на свій максимальний бал. Особисто я складала ен ем те у дві тисячі двадцять другому році на середній бал сто дев'яносто шість, тому сподіваюся, що мої поради будуть для вас корисними.
Отже, по-перше, проходьте максимум іспитів на сайті освіта крапка ю а. Це допоможе вам зрозуміти, скільки часу вам потрібно на кожен предмет і які теми вам потрібно доопрацювати. Друга порада – перегляньте розбори основних та додаткових сесій ен ем те. Це особисто мені допомогло дуже підтягнути свої знання. Найважливіша і найбанальніша порада – не хвилюйтеся, дайте собі час уважно прочитати та проаналізувати запитання. Пам'ятаю, як говорила собі, що можна хвилюватися до екзамену, після екзамену, але не під час. І це спрацювало. Пам'ятаю, як на початку мого екзамену почалася повітряна тривога, яка тривала дуже довго. За правилами ен ем те, якщо тривога триває довше двох годин тридцяти хвилин, то ви маєте чекати на додаткову сесію. І саме тому в моменті моя тривога і мій страх не скласти ен ем те просто перетворився на страх не отримати можливості його скласти. Тому, коли тривога в кінцевому закінчилась і я отримала можливість пройти цей іспит, моя тривожність зникла разом з нею. По-четверте, в останній день перед ен ем те я б радила вам вже нічого не повторювати і не довчовувати. Кажу це з власного досвіду, тому що буквально з день до іспиту я повторювала наголоси. І на наступний день моя єдина помилка з української мови була якраз в завданні на наголоси. Краще в останній день дайте собі час відпочити. Спробуйте відпочити. Підготуйте свої документи, одяг, ручки на завтра. Також я б радила вам виписати чи записати мінімум знань з кожної теми, з кожного предмету, який ви знаєте. Це допоможе вам, по-перше, розслабитись, тому що ви зрозумієте, що все-таки щось знаєте. І, по-друге, це допоможе вам побачити певні прогалини, які ви ще матимете змогу заповнити. Не намагайтесь вивчити кожну тему ідеально в останню мить. Краще пройдіться по всьому обсягу, не заглиблюючись в деталі. А це були всі поради. Я бажаю вам удачі і до зустрічі в УКУ!